Привіт, друзі! Скандальний співак Олег Винник, який під час війни виїхав до Німеччини, оголосив про перенесення концерту за кордоном. Так, артист планував відіграти свій перший від початку повномасштабного вторгнення концерт двадцять першого грудня у Польщі. Проте склалося не так, як гадалося, оскільки днями він оголосив про перенесення шоу на наступний рік. Команда Олега Винника на офіційній сторінці зірки в Інстаграм написала, що вони вимушені були так зробити з технічних причин. Утім, українці вбачають у перенесенні його закордонного виступу дещо інше. Річ у тім, що на офіційному сайті з продажу квитків вони побачили, що з усього обсягу не було викуплено й половини місць у залі. Тож юзери, які не вірять у щирість Винника і його справжні наміри допомогти армії, у мережі припустили, що шоу було перенесено саме через низький рівень попиту на його концерт. Ба більше, у коментарях розлючені українці почали цькувати тих, хто все-таки зібрався віддати свої гроші Виннику за шоу у Польщі. Водночас решта фанів навпаки залишилися вірними своєму кумиру і висловили йому слова підтримки. Тим не менш, сам Олег Винник жодним чином не реагує на хейт. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.